5 бригад, 5 кілометрів, 20 перешкод. Українські воїни взяли участь у дикій гонці. Це забіг на відкритій місцевості з перешкодами.
Була перешкода, де треба було на скелю залізти по канату. Це для мене це було і для хлопців найважче, бо там, якщо впадеш, то було би важко.
Ярослав – лідер команди 5-ї окремої штурмової київської бригади. Його команда була першою на фініші серед військових. Це був забіг ярих воїнів.
Це дуже гарна подія, яка дає можливість трохи розвантажитися головою та емоційно і з новими силами продовжити бити русню.
Ярослав з побратимами відгукнулись на запрошення воїнів з 93-ї бригади. Відтак взяли участь у змаганнях під Києвом на історичних схилах Дніпра. Головний сержант цієї бригади Іван Буряк – один з авторів ідеї. За його словами, головне завдання такого заходу – підняти рейтинг військовослужбовця.
Взагалі, сама суть і ідея – це підняття рейтингу статусу військовослужбовців. Це показати те, що ми всі об'єднані, що ми різні бригади, різних міст, але ми разом.
Навесні під час попередніх змагань організатори збирали кошти для військових на роботизовані системи. Сьогодні кожна бригада сама вирішує, на що збирати.
Зараз наша ціль зібрати якомога більше грошей для 93-ї бригади і всіх їхніх гостей, яких вони запросили. Це 5-та, 112-та, 79-та і 92-га, ну і 93-я. Це наші основні найближчі друзі.
Відвідувачі та учасники змагань на місці донатили на потреби бригад. Також на аукціоні були продані військові артефакти.